Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Сьогодні в нас спінінг у місті Дніпро. В кожному місті є місця, де спінінгісти мають можливість на годину, на дві вискочити або перед роботою, або після роботи і половити якогось хижака. Я сьогодні приїхав ввечері. Місце, де я знаходжусь, це Монастирський острів. В мене з ним пов'язано дуже гарних спогад. Тут колись я і ловив головлів, і крупних окунів, і судака. Місце дуже унікально, не дивлячись на те, що воно знаходиться пошти у центрі міста. Тут можна впіймати будь-яку рибу. Як я вже казав, окунь, судак, головень, жерех, будь-яку. Зараз я в забродному костюмі, тому що для того, щоб потрапити в місто, де може клювати окунь, дуже довго, дуже велика милина, і десь метрів за 50 прийдеться зайти у воду, і там в тих місцях є ракушечна бровка, і там час від часу буває окунь. Так як я буду ловити у воді, і мені потрібен невеликий мінімум або максимум приманок, я хотів би зараз, поки я не зайшов у воду і нічого там в мене не повипадало, продемонструвати, що саме я беру з собою для того, щоб там половити окуня. У мене така невеличка коробка, я відразу в неї зложив приманки, гачки і грузики. І зараз я вам продемонструю, що саме в мене в цій коробці. Так, я всього взяв по дві штуки. Це в мене ларва 2,5 у 22 кольорі, ларва 2,5 у четвертому кольорі. Також райдер 2,5, також дагер теж 2,5 у першому кольорі. Обов'язково павук у четвертому кольорі. Обов'язково ларва двойка у другому кольорі. Більший павук у 27-му кольорі. Невеличкий гіпноз у 27-му кольорі. У 121-му це, мабуть, всі улюблені кольори для окуня. От 27, 4, 2, 121. І я думаю, що не всі ці приманки потраплять у воду, але коли відбудуться якісь перші контакти, я вже спробую зрозуміти, що йому більше до вподоби. Щось худеньке, щось об'ємне, щось темніше, світліше. Розпочну я ловлю, мабуть, на класичного дагера. Ні, не на дагера, шуткую. На ларву. На ларву двійку. І потім вже буду далі дивитися. По вантажам, на всякий випадок у мене є невеличкий кастмастер. І з вантажів у мене смородина від 5 до 11 грамів. І іваліт також від 5 до 10 грамів. До 10 грамів. Якщо буде дуже чіплятися забруд на дні, я поставлю іваліт. Якщо буде більш-менш нормально проходити, буду використовувати смородину. По гачкам. Два розміри офсетних гачків я взяв. І гачки з великим вухом. Це спортивна серія S59. І я думаю, що цього набору мені буде повністю достатньо для того, щоб заставити клюнути окунця, якщо він тут є. Так, ну зараз я все собираю і приготую, мабуть, іваліт. Це в нас скільки? 8, мабуть, 7 грам буде достатньо. Так, 7 грам іваліт. Так, все. І зараз я все збираю до кучі. Цю коробочку кладемо у карман і все чіпляємо і готуємось до заходу у воду. Так, першу надягаємо приманку, потім грузик застібаємо. І таким чином у нас виглядає все.
Так, ну що, дійшли ми до міста. Зараз хвиля, трохи набрав штани, ну нічого страшного. Коли починаєш рибалку, то вже там чорт з нею, з тією водою. Так, що, полетів Іваліт 7 грамів, ларва 2,5 в четвертому кольорі. Четвертий колір я навіть вважаю кольором номер 1 для себе. Такий він універсальний, почти на всіх водоймах він працює. Такий колір розвідник, він їстівний. Саме цікаве, що був у мене колись випадок, ми знімали декілька передач у Голландії, і там вода була така мутна, як молоко, нічого не було видно. І я там використовував спочатку яскраві кольори, нічого, так раз дзьобнув, другий раз дзьобнув. А потім, думаю, поставлю от четвертий колір. І ви знаєте, в максимально мутній воді на четвертий колір почали ловитися і окунці, і судачки один за одним. Тому, якщо ви ловите в мутній воді, не обов'язково ловити на яскраві приманки. Ну, зараз подивимось, буде реакція чи ні, але я в нього вірю. Ну і ларва 2,5. Багато хто її використовує для ловлі судака, але коли річ заходить про окуня нормального розміру, я б сказав, що це крута приманка, саме 2,5. З берега, коли ми, не заходячи в воду, ловимо дрібного окуня, в лідерах ларва 1,6 і 2 дюйма, а от коли є можливість спіймати трохи більшого розміру, тоді 2,5 саме те. Ну, подивимось. Як я вам демонстрував, різні приманки я взяв, вони почти всі пасивні. Ну, окунь часто любить саме пасивні приманки.
Знову хочу вам розповісти, що коли ви використовуєте приманки і там такий хвіст, як голка, це не зовсім пасивна приманка, тому що якщо ви швидко проведете цю приманку у воді, ви побачите, що той хвостик голка, він саме працює. І саме працює таким чином, як у справжнього малька. У нас же ж справжній мальок не махає отак от хвоста. Тому та голочка, вона так дрібно-дрібно хитається і тим самим схоже на те, як працює хвіст у справжнього малька. Так, все, кидаємо веєром і шукаємо, і чекаємо. Вітер, ну, мені дуже подобається, як і всім, ловити, коли нема вітру. Більш делікатніша проводка, відчуття, можна використовувати меншу вагу, але у вітер клювання частіше гарніше. Так, хто це в нас? Хто це в нас? Так. Ану, ану, ану. Ану, ану, ану. Ой, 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 який крутий, який крутий. Друзі, це кабан. Ех.
Друзі, випав з рота павук. Доставав гачка, зламався гачок. Так, друзі, доставав гачка і зламав гачок. Я от зараз покажу, чи видно, чи ні. Десь його зачепив. Так, ну наш павучок розпочав цю рибалку таким гарним окунем. Я вам хочу сказати, що не завжди з човна можна впіймати такого окуня. А коли ти в центрі міста ловиш, думаєш, хоч би клюнуло, хоч би клюнуло, і клює такий гарний, що може бути найкраще? Так, друзі, тут така історія. Як я вже казав, під водою йде кам'яна коса. І час від часу поруч з цією косою або на саму косу заходять окунці. І дуже сильно не переміщаєшся, і тому приходиться прокидувати так віяром і час від часу змінювати приманки. Спочатку я поставив ларву 2,5, не клювало. Не клювало, або не подобалась приманка, або не підійшла рибка. Важко сказати. Хоч я особисто вважаю, що Перша риба, якщо вона є, вона хоч трохи не торкне приманку будь-яку. Потім я перейшов на дагера 2,5, також нічого. Перейшов на райдер 2,2, теж нічого. І перейшов на павука, і десь з третього закиду такий красавчик узяв. Ну, будемо сподіватися, зараз десь через хвилин 30-40 вже буде сідати сонечко. Будемо сподіватися, що хтось ще клюне. Але хочу вам сказати, що той укол, за яким я сюди вирушив, я вже отримав. Дуже гарний окунь, дуже красивий, яскравий колір, дуже класно бореться. Раді цих моментів ми їздимо на рибалку. Що стосується проводки, коли я шукаю окуня, це така коротка ступенька. Якщо він тільки одізвався, я тоді починаю так підтягувати короткі такі кроки по 10, максимум 20 сантиметрів. І з дна, особливо крупному окуню, це подобається. Якщо ви нащупали десь таку грядку, де є ракушка або каміння, просто протягуйте і зупиняйте, протягуйте і зупиняйте. Це моя улюблена проводка. Я пошти у всіх передачах, там, де ловлю окуня, її демонструю. І по судаку вона гарно, гарно працює. Така проводка з невеликою хитрістю. Бувають моменти, коли на ступеньку він краще відзивається, але зараз поки так.
Так, ну що, друзі, все. Сонце сіло, пора додому. Крута рибалка, круте клювання, крутий окунь. Закінчуємо. Сьогодні цього красення ми впіймали на павука. Павук — особлива приманка. Є такі умови, коли він прям дуже-дуже виручає. І саме в цих місцях я вже неодноразово ловив саме окунів гарного розміру. Та що гарного? Супер гарного. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Побачимось в наступному випуску.